Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами на дачі. Дача працює вже третій тиждень. Є багато запитань в інстаграм. Вони здебільшого одні й ті самі, і я їх задам. Ти не проти?
Не проти.
Перше і найрозповсюдженіше. Що скільки коштує на дачі?
На дачі коштує вхід в будній день 300 гривень і в подарок даємо шезлонг. Субота, воскресенье і п'ятниця 100 гривень шезлонг стоїть.
І вход також 300 гривень.
І вход Також 300 гривень.
Тобто 300 гривень завжди вход, а по будням до цього діла ще й шезлонг безкоштовно.
Да. Да.
Угу. Я бачу, на території є бунгало. І скільки коштує бунгало?
Бунгало стоїть 400 гривень, є столики теж для компаній.
Так, а столики для компанії що коштують?
Вони коштують 500 гривень, можна на компанію до 10 чоловік. 4 роздягалки, 5 туалетів і 3 душевих.
Я дивлюсь, що на території, окрім басейнів, є ще пляж, який виходить на річку з красивим пісочком. Там можна постелити полотенечко і лягти?
Да, можна постелити, лягти. Пісочок кожен день убирається, чистенький.
Треба з собою щось брати, чи можна прямо на дачі щось купити?
Да, є бар з прохолодними напітками, з мороженым і є кальянчик. Ну, можна ще і полежати і в джакузі, не тільки в басейні, можна полежати в джакузі з масажем.
Що можна з собою нести на дачу? І це друге запитання, яке найчастіше запитують.
На дачу можна нести з собою перекус, можна випивку з собою нести. Ну, саме головне, щоб це все було не в стеклі. Бо розбивається стекло, можна поранити ноги і якби руки, все повністю. То краще приходить не в стеклянних, щоб було в посудині.
Це бажано чи це категорично?
Це категорично.
Можна забронювати шезлонг, вхід, стіл, бунгало в інстаграмі?
Ні, ми поки відкрилися в тестовому режимі. Ми над цим вопросом працюємо, але поки ми тільки можемо забронювати по номеру телефону 096 564 1000, і на всі ваші вопроси ми можемо відповідати.
Ну і останнє запитання, воно не таке розповсюджене, бо всім, в принципі, вже давно зрозуміло, але все ж таки, ще разочок. Де ви знаходимося?
Ми знаходимося в центрально-городському районі, в парку Правди, возле спасателей і центрального пляжа.
Друзі, запрошуємо вас покупатися в чистенькій водичці на дачі.